Аби відпочити та погуляти по-графськи та окунутися в атмосферу аристократизму та шляхетного панства, не обов'язково збиратися за кордон. Адже неймовірні краєвиди, унікальні природні парки, розкішні замки і палаци можна знайти і тут, в Україні. В невеличкому селі Карпати, неподалік Мукачева Закарпатської області, збереглася колишня резиденція мисливське угіддя австрійських князів Шенборнів в урочищі Берегвар. Архітектура замку Шенборнів поєднує в собі неоромантичні та неоготичні риси. Автор проєкту зумів відтворити в палаці всі казкові елементи, та найбільшим його досягненням є будова замку за астрологічним принципом, тобто з календарем. Найперше у замку триста шістдесят п'ять вікон, як днів у році, і одне замуроване віконце в якості додаткового дня у високосному році. п'ятдесят дві кімнати, саме така кількість тижнів у році, дванадцять вхідних дверей, відповідно до місяців. Також у замку є чотири вежі, що відповідають чотирьом порам року. Одна з веж сповіщає про кожну пройдену годину за допомогою дзвону. На другому поверсі розміщена каплиця, прикрашена вітражами зі сценами на біблійську тематику. На самій верхівці даху з яскравої червоної черепиці уважний відвідувач може розгледіти флюгер з вибитою датою будівництва замку, а саме тисяча сімсот дев'яностий рік. Стіни будівлі оздоблені чисельними барельєфами, античними сценами та родинним гербом Шенборнів, коронованим левом на фоні гори з трьома вершинами. Замок Берегвар або резиденція та мисливське угіддя графів Шенборнів – це родинне гніздечко, в якому в любові та злагоді виросло не одне покоління знатного роду. З архітектурної точки зору замок Шенборнів – це справжня перлина Закарпаття. Унікальна будівля й тим, що досі знаходиться в майже первісному вигляді. Багату на рослинність природу Шенборни вирішили облагородити та збагатити, тому навколо палацу на площі тридцять вісім гектарів у тисяча вісімсот сорок восьмому році був закладений сад-дендрарій. До санаторію Карпати можна дістатися залізницею, прокладеною ще самим Шенборном. Зупинка, на котрій потрібно виходити ззовні, нагадує старовинний палац. Замок Шенборнів відкритий з дев'ятої години по сімнадцяту годину. Всю будівлю зсередини, якщо ви звичайний турист, оглянути, звичайно, неможливо. Але для того, щоб перейнятися духом епохи, достатньо прогулятися околицями, відвідати відкритий для туристів камінний зал та бібліотеку. Вхід на територію замку платний, але сума доволі символічна. Та емоції, отримані від відвідин справжньої резиденції європейської еліти, варті набагато більшого. Дякую всім за перегляд та гарного вам дня!